Який внесок у розвиток світу зробили українці? Ну дивись, тут дуже багато зараз. Згадаю. Най найвідоміший це Корольов. Звичайно, його називають батьком космонавтик. Завдяки ньому перший політ у космос був. Він спроєктував першу міжконтинентальну балістичну ракету. А Любомир Романків дуже цікава постать. Розробив, як це правильно сказати, тонкоплівні магнітні голівки для запису інформації на жорсткий диск. От mm -hmm. саме цей диск став основою для створення першого ПК Apple. Ну Ігор Сікорський, але дуже часто кажуть, що це така. Ну, що ми його не можемо називати до кінця українцем, бо він там себе не дуже вважав українцем, але я не знайшла жодної інформації, де чітко він казав, що він себе там не вважає українцем. Все ж таки він переїхав до США. Тобто те, що він там любив Російську імперію, також не можна сказати, бо він переїхав до США. Якщо так, то Ігор Сікорський він винайшов перший вертоліт. От, далі хто там нас ще?